Щодо того, крім саме не
Втратила береги. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла знову накинулася із критикою на головнокомандувача ЗСУ. Цього разу вона закликала відправити у відставку Валерія Залужного. Причиною такої опали стало те, що військове керівництво нібито не має плану війни на 2024 рік. Так, головнокомандувач ЗСУ не зміг надати план задуму на 2024. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Як ви бачите війну? Чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих? Скільки коштуватиме бригада? Нова бригада? Це ще нові штаби. Що з бойовими підрозділами? Чи закладати кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням, що з ротаціями? Чому в 2024-му не закладена закупівля турнікетів взагалі, наприклад? Ви розумієте, що один загиблий коштує державі 15 мільйонів гривень, а турнікет типу КАТ в 10 разів менше, окрім трагедії загибелі як такої. Такі заяви дичина, вважає військовий експерт Іван Ступак. Каже, досить дивно, що монобільшість досі не вплинула на діяльність Безуглої, яка несхвально висловлюється на адресу військових більше місяця.
Є питання, да, чи це вона фронтмен цієї атаки на військових, чи це її власна діяльність. Ну, давайте, ну, на моє велике переконання, ну, я думаю, що це її особиста якась її позиція, бо її дійсно несе. Це, знаєте, згоріла хата, гори сарай. Тут одна особа, причому така контроверсійна, вона туди-сюди бігає, якісь там заяви робить. Мені здається, що це вона сама, самостійно. І от найкращий варіант це зняти її з посади, як, до речі, пан Федір Веніславський, її ж колега по фракції, сказав, що ну, ні, come on, треба прибирати, і це загроза національній безпеці.
Аналітики міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» назвали допис Безуглої таким, що має ознаки спланованої інформаційної психологічної операції, яка грає на руку країні-агресору. Більш того, критика Безуглої на адресу головкома підриває морально-психологічний стан українських військових.
Такі дії з боку політикині стають підґрунтям для чуток про розкол українського суспільства і нібито про супротив політичної верхівки та армії. Ці дії також вкладаються у канву підривної діяльності РФ на Заході з метою зриву постачання озброєння та фінансової допомоги Україні.
Допис Безуглої мав ефект бомби у соціальних мережах. Користувачі звинувачують депутатку в некомпетентності.
Пані депутат, ви настільки некомпетентні, що стало лячно за долю України. Може, ви поступитесь місцем іншим, більш компетентним?
Я думаю, що це вже занадто. Ви перетнули межу в своїх забавках в політику під час війни. Думаю, що Україні значно простіше позбавитися дилетантки у військовій справі, самовпевненої і самозакоханої політикині-депутатки з явно загостреним посттравматичним синдромом, ніж втрачати досвідченого полководця, який навчався, готувався до війни все життя, а зараз ще й має роки успішного бойового досвіду.
Допис народної депутатки вже використала у своїх пропагандистських заявах російська телеведуча Ольга Скабєєва, адже на болотах вже давно намагається розсварити головнокомандувача ЗСУ та президента України.
Сослалась Безуглая на некую, как она выразилась, непубличную дискуссию с военными, из которой стало понятно, что Залужный не знает, как воевать в 2024 году.
Втім, українці відповіли головній пропагандистці Кремля: план у ЗСУ є, і він цілком зрозумілий.